Це кінець українського футболу. Шевченко оголосив жахливі новини. Довбик покидає Рому та переходить до сенсаційного клубу. З вами на зв'язку канал Екстра Тайм, а новини футболу в Україні на нашому каналі виходять за підтримки компанії Favbet. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Англійський Вулвергемптон намагався підписати опорного півзахисника збірної України Володимира Бражка, але не зміг домовитися з «Динамо». Після зриву перемовин з вовками на гравця з'явився новий претендент. Про новий зацікавлений клуб розповів портал Футбол 24. За інформацією джерела, на Бражка претендує багаторазовий чемпіон Італії та переможець семи ліг чемпіонів Мілан. Наразі не йде мова про зимовий трансфер, оскільки клуб не має вільних слотів для футболістів не з Євросоюзу. В Мілані хочуть влітку звільнити місце для Бражка і купити його у «Динамо». Джерело зазначило, що трансфер Бражка обійдеться Мілану в 25 мільйонів євро, гарантованої суми без бонусів. До Мілану та Вулвергемптона футболістом цікавились Борнмут та Бенфіка. Бражко цього сезону провів за «Динамо» 25 матчів, де забив 4 голи та віддав 3 асисти. Статистичний портал Трансфермаркет оцінює Володимира в 9 мільйонів євро. Воротар мадридського Реала та збірної України Андрій Лунін отримає новий шанс закріпитися у стартовому складі іспанської команди. Він має зіграти в матчі Кубка Іспанії. Конкурент Луніна знову отримав пошкодження, повідомляє Футбол Іспана. Одразу два футболісти Реала зазнали травм на тренуванні мадридської команди. Захисник Давид Алаба, який тільки нещодавно повернувся до ладу, знову потрапив до лазарету. Також травмувався основний голкіпер королівського клубу Тібо Куртуа. Футболісти мадридського Реала готуються до чвертьфінального поєдинку Кубка Іспанії. Підопічні Карло Анчелотті зіграють на виїзді проти Леганеса, який не давав Бланкос перемагати на власному полі в трьох із чотирьох останніх матчах. У вівторок, 5 лютого о 22:00 за київським часом Андрій Лунін знову займе місце в основному складі Реала. Цей поєдинок стане для українця всього восьмим у складі королівського клубу в нинішньому сезоні. Лунін у трьох матчах зберігав ворота мадридців недоторканості, а загалом він пропустив 10 голів. Захисник збірної України та донецького «Шахтаря» Микола Матвієнко поділився планами. Чутки пов'язують гравця з переходом у відомий французький клуб. Матвієнко може піти з «Шахтаря» до закриття зимового трансферного вікна, повідомляє портал Новини Лайф. Донецький «Шахтар» на початку 2025 року продав кілька футболістів основного складу. Данило Сікан та Олександр Зубков виступатимуть у чемпіонаті Туреччини, а захисник Микола Матвієнко може переїхати до Франції. Один із лідерів гірників є ключовим футболістом оборони як «Шахтаря», так і збірної України. Донецький клуб кілька років поспіль відкидав пропозиції про трансфер футболіста. Однак цієї зими ситуація може змінитися, оскільки французький «Марсель» готовий запропонувати за гравця 6 мільйонів євро. Однак сам Матвієнко спростував ці чутки. Він прокоментував у соціальній мережі трансфер Тараса Степаненка.
Форвард Шахтаря Ласіна Траоре висловив надію, що Микола залишиться в донецькій команді. «Я тут назавжди», – відповів Матвієнко. У сезоні 2024-2025 футболіст гірників зіграв за команду у 22 матчах в усіх турнірах, забив 3 голи та зробив одну результативну передачу. Турецький Трабзонспор залишається найактивнішим гравцем на українському трансферному ринку. Цей клуб хоче підписати не тільки Миколу Шапаренка з «Динамо», а й Дмитра Криськіва з «Шахтаря». У Трабзонспорі вже виступають три українські гравці, нагадує 61 Медіа. Слідом за Арсеном Батаговим, Олександром Зубковим та Данилом Сіканом контракти з Трабзонспором можуть підписати Микола Шапаренко та Дмитро Криськів. Турецький клуб готовий запропонувати великі гроші за гравця, який зайняв місце основи гірників після переходу Михайла Мудрика в Челсі. Команда, яку тренує колишній наставник збірної Туреччини Шенол Гюнеш, хоче поповнити склад 24-річним півзахисником Шахтаря. Трабзонспор готовий запропонувати за українського футболіста 7 мільйонів євро. Також гірники зможуть отримати бонуси, якщо Криськів стане гравцем основного складу. Шахтар може погодитися з такою пропозицією, яка поки що перебуває на стадії розробки. Зарубіжний клуб збирається здійснити цей перехід до закриття зимового трансферного вікна, яке діятиме в Туреччині ще 11 днів. У сезоні 2024-2025. У сезоні 2024-2025. У сезоні 2024-2025 Криськів зіграв за Шахтар у 23 матчах у всіх турнірах, забив один гол і зробив дві результативні передачі. Півзахисник київського «Динамо» Владислав Кабаєв у березні 2025 року має вийти на поле у складі збірної України у матчі проти Бельгії. Гра пройде в рамках плей-офф Ліги націй і стане вирішальною в боротьбі за вихід до дивізіону А. Український півзахисник Челсі Михайло Мудрик здав позитивний допінг-тест та тимчасово відсторонений від футболу. Наразі він очікує на результати проби Б. Тим часом в матчах Ліги націй проти Бельгії у складі збірної України готується виступити півзахисник київського «Динамо» Володимир Кабаєв, який має замінити вінгера лондонського клубу, повідомляє Футбол Хаб. Кабаєв вперше зіграв за національну команду у вересні 2024 року у поєдинку проти Албанії. Головний тренер синьо-жовтих Сергій Ребров розглядає варіант переведення Віктора Циганкова на лівий фланг атаки з огляду на його досвід на цій позиції. Також в атаці можуть з'явитися Андрій Ярмоленко чи Олексій Гуцуляк. Збірна України зустрінеться з Бельгією в плей-офф Ліги націй, де розіграє путівку до дивізіону А. Перший матч, який номінально вважається домашнім, відбудеться 20 березня, а гра-відповідь відбудеться 23 березня. Частина вболівальників Роми незадоволена виступом форварда збірної України Артема Довбика. Італійські журналісти впевнені, що влітку футболіста буде продано в інший клуб. У Довбика буде шанс продовжити кар'єру в чемпіонаті Італії, повідомляє Романіста. Керівництво Роми відчуває розчарування від гри Артема Довбика. Саме так вважають італійські спортивні журналісти.
Форвард прийшов у команду як найшвидший бомбардир чемпіонату Іспанії, але так і не зумів стати лідером атак вовків. Згідно з версією італійської преси, українець так і не виправдав очікувань вболівальників. Тренер Клаудіо Раньєрі намагається допомогти футболістові розкритися, але поки Артем Довбик виглядає чужорідним елементом у грі Роми. Його вважають повільним та незграбним, нездатним справити позитивний вплив на гру команди. Одночасно з цим з'явилися чутки про те, що влітку Довбик може перейти в Наполі. Стиль гри цієї команди більше підходить українському форварду. Президент неаполітанців влітку 2025 року гарантовано отримає близько 70 мільйонів євро за продаж Віктора Осімена. Частину цієї суми партенопейці можуть витратити на трансфер Довбика. У сезоні 2024-2025 Артем зіграв за Рому 30 матчів у всіх турнірах, забив 12 м'ячів і зробив дві результативні передачі. Уряд України був змушений скоротити витрати на розвиток спорту та фізичної культури в країні. Його підтримка продовжиться, але набагато меншою мірою порівняно з 2024 роком. Українські спортсмени продовжують готуватися до престижних турнірів у нинішньому і наступному роках, повідомляє портал Трибуна. Фінансування Міністерства молоді та спорту України скоротилося порівняно з минулим роком. Якщо у 2024 році Кабмін виділив держструктурі 7,5 мільярдів гривень, то нинішнього року йдеться про суму 5,8 мільярдів гривень. Відомство зможе профінансувати підготовку до міжнародних турнірів, які заплановані на 2025 та 2026 роки. Йдеться про зимові Олімпійські ігри в Італії, Всесвітні ігри з неолімпійських видів серпень 2025 року, а також літні та зимові європейські юнацькі олімпійські фестивалі лютий та липень 2025 року. А окрім цього, Кабмін забезпечив підготовку та участь української команди в Дефлімпіаді 2025 року, листопад 2025 року та зимової Паралімпіаді 2026 року. Турнір відбудеться в березні. Окремо для розвитку спорту серед осіб з інвалідністю та їхньої фізкультурно-спортивної реабілітації Україна виділила 727 мільйонів гривень. На цьому новини підійшли до кінця. З вами на зв'язку був канал Екстра Тайм, а новини футболу в Україні виходять на нашому каналі за підтримки компанії Favbet. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. До нових зустрічей!